Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки Українською». Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші речі і теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі, Фейсбуці. Спробую на них відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви слухаєте та дивитеся наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. І важливо нам знати, де чуєте, бачать «Голос Америки Українською» сьогодні. Говоримо і підсумовуємо візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Зокрема, знаємо, що український президент зустрівся з Камалою Гарріс і буквально щойно також із Дональдом Трампом. Перед тим він мав зустрічі, двопартійні зустрічі в американському конгресі, зустрівся з американським президентом Джо Байденом. Про все це сьогодні в нашому ефірі. Починаємо, безумовно, з останніх і гарячих новин. Щойно е, зустрівся Володимир Зеленський з Дональдом Трампом у Нью-Йорку, у Трамп-Тавері. Е, були там наші журналісти Ірина Соломко, Павло Терехов працюють на місці. Зараз приєднуємо до зв'язку. Про це поговоримо більше. Ірино, вітаю тебе. Ти зараз у Трамп-Тавері на місці працюєш. Була на цій зустрічі, коли підійшли Трамп і Зеленський до журналістів.
Вітаю, Остапе.
Поділися останніми новинами, що про неї знаємо.
Так, Остапе, як і планувалося, зустріч почалася десь приблизно в дев'ятій сорок п'ять за Києвом, і е, Дональд Трамп і, відповідно, Володимир Зеленський, вони вийшли разом до журналістів. А, і обидва вони зробили такі невеличкі вступні е, такі спіч, так, і вже після цього вони почали, е, Дональд Трамп, не, чесно тобі скажу, журналісти не очікували, що буде можливість поставити запитання, але, в принципі, Дональд Трамп був такий щедрий, сказав, давайте питайте, запитуйте журналісти. А, ось, і тому вже після цього почалась така дискусія, так, між журналістами та президентом. А перше, перше питання, на перше питання відповідав Зеленський, друге питання вдалося поставити мені. Я запитала е, Дональда Трампа, які його очікування від цієї зустрічі. І, в принципі, він сказав, що, е, що, що він згадав, та, він, в принципі, дякував президенту Зеленському, що він зайняв таку е, позицію, коли, коли був імпічмент, там ми пам'ятаємо, коли був імпічмент Дональда Трампа в контексті цього української справи, та, а коли під час розмови з Зеленським президента Трампа звинувачили в тому, що він тиснув на, відповідно, на президента Зеленського і нібито вимагав, щоб він дав певні такі е, інформацію та на, відповідно, Гантера Байдена, на кандидата, тоді на сина кандидата в президенти.
Джо Байден, Джо Байдена. І тому Дональд Трамп це згадав, і він, в принципі, виглядало, що він був дуже вдячний президенту Зеленському. Він кілька разів на це на цьому наголосив. Він сказав, що я дуже вдячний, що президент Зеленський тримався над процесом, так, і він це досі пам'ятає. Це, в принципі, так було цікаво за цим спостерігати. Але Володимир Зеленський не так багато говорив, все ж таки більше говорив Дональд Трамп. І зараз можете почути частину все ж таки цього невеличкого вступу, та коли, коли Дональд Трамп та Зеленський вийшли до журналістів, що саме говорив Володимир Зеленський.
Now there are a lot of challenges.
Зараз дуже багато викликів, викликів в Україні, у США. І, звичайно, я хочу обговорити з вами про нинішню ситуацію, де ми перебуваємо. Я думаю, що у нас спільне бачення, що війну в Україні потрібно зупинити, і що Путін не може перемогти, і що Україна має перемогти.
І також от вже Дональд Трамп, відповідаючи якраз на моє питання, він намагався все-таки актуалізувати всю цю ситуацію довкола України, все ж таки з внутрішньої ситуації в Америці. І от практично одразу він почав говорити, що ми зараз знаходимося в таких великих передвиборчих перегонах, та що до кінця, в принципі, закінчилося, залишилося а, там тридцять сім днів, так, і що а, він все ж таки знову ж таки пообіцяв, да, що як він це робив, він по, по суті повторив ті, ті думки, які він говорив до цього, про те, що він як президент буде намагатися все ж таки питання це вирішити. Він також говорив про те, що він дуже співчуває Україні, та, тому що те, що відбувається, він каже, та, тобто президент переживає пекло, Україна як країна та її мешканці також, тобто переживають це пекло та через війну з Росією, тому, звичайно, він говорив про те, що ця ситуація має бути вирішена. І зараз ви теж можете почути такий невеличкий фрагмент його виступу, а далі я продовжу, як на, як на нього відреагував Володимир Зеленський.
So we have a very good relationship.
У нас дуже хороші стосунки, і у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, якщо ми виграємо, я вважаю, що ми вирішимо це дуже швидко.
І от коли, відповідно, це сказав, то Зеленський у відповідь навіть пожартував, він сказав, тому, тому що так, от Трамп сказав, що в нього хороші стосунки, та, відповідно, з Путіним, і, відповідно, Зеленський сказав, що але я сподіваюся, що зі мною краще. Тобто все одно Володимир Зеленський намагався бути собою навіть під час цієї зустрічі. Остапе.
На те, чи хоче він перемоги України, це питання теж пролунало.
Ти знаєш, так, це луна, це запитання лунало, але Дональд Трамп на нього не відповів, тому що, в принципі, після цього пресу почали просити залишити, залишити відповідно залу, і Дональд Трамп на нього не відповів. На жаль, ми, ми відповіді, тобто, не прозвучало, але, в принципі, було видно з його інших та відповіді на інше питання, що принаймні він говорить про те, що він хоче це закінчити, так, війну в Україні, і точно закінчити якомога швидше. Остапе.
Ірино, так розумію, що зараз триває зустріч за зачиненими дверима, перемовини між Володимиром Зеленським, Дональдом Трампом. Чи знаємо ми, скільки це буде тривати і чи буде якийсь підхід до преси або, можливо, заяви за підсумками цієї зустрічі?
Так, Остапе, ми насправді на це дуже сподіваємося, намагаємося це організувати.
Вважаю, що ми вирішимо це дуже швидко.
Нібито є інформація про те, що він трішки затримається в місті. Це дає журналістам сподівання на те, що все ж таки буде можливість почути від президента Зеленського все ж таки підсумки, як він оцінює свій візит, тому що він те, що він планував, те, що було заявлено на початку, попри той невеличка та ситуація, яка почала розвиватися довкола його візиту в Пенсильванію, та і всі ці такі всі ці ситуації довкола закликів звільнити, наприклад, так, українську посолку Оксану Маркарову та заяви відповідно спікера. Попри це все, все ж таки зустрічі з президентом Байденом і з кандидаткою Камалою Гарріс та відповідно кандидатом президента Дональдом Трампом вона відбулася. Тому, звичайно, хотілося б почути від президента, як він оцінює результативність цих всіх зустрічей і чи вдалося йому презентувати цей план, та і що він почув у відповідь. Це теж цікаво, що, наприклад, на зустрічі, так, зустріч ще, ще триває. Цікаво, що на ній від українсь... з української сторони та був присутній лише Андрій Єрмак, а от Дональд Трамп прийшов туди там своїми чотирма радниками, і серед них також був і Річард Гренел, це колишній директор з розвідки, і тобто з який, в принципі, є інформація, що він буде радником з нацбезпеки. Тому це, вочевидь, говорить про те, що серйозно та команда Трампа ставиться до цієї зустрічі, і, звичайно, ми будемо очікувати на ці результати. Теж хотіла би зазначити, якщо в нас є кілька ще хвилин, що в цілому, справді, от сьогодні там зранку та або вчора ввечері це така була величезна новина, тому що інтрига, та чи буде зустріч, чи не буде, вона трималася до, до самого, по суті, самого закінчення візиту президента, про те, що президент хоче зустрітися так з обома кандидатами. І він, до речі, під час свого вступного слова він сказав, що наша мета зустрітися з обома кандидатами, ми поважаємо внутрішню політику, там ми не втручаємося, ми поважаємо вибір американців, тому для нас було важливо поговорити все ж таки з обома кандидатами. І тому вони про це почали говорити заздалегідь до цього візиту. Ось, і ця інтрига трималася, і коли вчора вже після обіду стало зрозуміло, що президент залишається ще на один день, і вже потім ввечері президент Трамп у своє, в своїй соцмережі оголосив про те, що буде зустріч. Це була така знакова подія, тому, звичайно, сьогодні була головна інтрига, все ж таки, яка буде атмосфера, і принаймні з того, що ми побачили, виглядає на те, що об, обидві сторони вони налаштовані на конструктивний діалог, і сподіваємося, що нам про це розкаже детальніше президент вже після зустрічі. Остапе.
Сподіваємося дійсно почути більше деталей. Безумовно, ти правильно сказала, що до вчорашнього вечора не було зрозуміло, чи Відбудеться ця зустріч, адже передавали і критичні коментарі від Дональда Трампа в бік Володимира Зеленського. Із початку цього тижня американські ЗМІ писали, що а, зустріч не відбудеться. Все, все-таки бачимо, що а, зустрілися Володимир Зеленський, Дональд Трамп. Очікуємо деталей, новин за підсумками цієї зустрічі. Ірино, дякую тобі. Ірина Соломко, Павло Терехов працювали для нас із Нью-Йорка, з Трамп Тауер, де зараз триває зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Друзі, дякую вам сьогодні за ваші перегляди, за ваші запитання. Бачу, питають глядачі, чи будуть ще дебати між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. А наразі ми не маємо підтвердження. Знаємо, що Камала Гарріс погодилась на ще одні дебати в жовтні, наприкінці жовтня на платформі сі ен ен. Дональд Трамп своєю чергою сказав, що він не вважає за потрібне такі дебати проводити і відмовився брати в них участь. Тому наразі не маємо ми згоди від обох кандидатів на проведення таких дебатів. Втім, знаємо ми і що вже незабаром наступного тижня у вівторок очікуємо інших важливих дебатів. Це будуть дебати між Джей Ді Венсом та Тімом Волзом, кандидатами у віце-президенти від республіканської та демократичної партії. Ми будемо стежити за ними уважно, будемо транслювати їх також на платформах Голосу Америки Українською, чи радше обговорювати їх і говорити, власне, про те, що почули ми від віце-през... кандидатів у віце-президенти, тому стежте за нашими платформами. Рухаємося далі. Напередодні Володимир Зеленський зустрівся також із Камалою Гарріс і мав зустріч у Білому домі. Побачився він у тому числі і з американським президентом Джо Байденом. Це відбулося вчора перед зустрічю з Дональдом Трампом. Знаємо, що Володимир Зеленський представив також у Вашингтоні свій план перемоги. Очікується, що він також представить його і Дональду Трампу. Більше про це поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі, моєю співведучою Юлія Ярмоленко приєднується до ефіру. Юлія, вітаю тебе.
Привіт, Остап.
Ти вчора була особисто на зустрічі Володимира Зеленського Камали Гарріс. Як вона відбулася, Юлю? Про що тобі вдалося почути? Які важливі заяви про Україну пролунали?
Ну, звісно, ми були на публічній частині цієї зустрічі, на ремарках перед зустріччю Камали Гарріс та Володимира Зеленського. Варто сказати, що це вже сьома зустріч між Зеленським і Гарріс. І український президент на цих, цих ремарках сказав, що сподівається, не остання. Ми знаємо, що за результатами цієї зустрічі офіс віцепрезидентки, він видав заяву, в якій сказав, що на цій зустрічі лідери обговорили, зокрема, план перемоги України, також обговорили чинний стан справ на полі бою. І віце-президентка Камала Гарріс запевнила, що вона, так само, як і президент Джо Байден, віддана підтримці Україні і підтримці України до української перемоги. І Камала Гарріс на цих вступних словах, вона, зокрема, сказала про те, що надзвичайно важливо для Сполучених Штатів продовжувати проявляти лідерство. Вона сказала, що ці всі ідеї ізоляції, вони не захищають від якихось проблем. І вона сказала, що роль Сполучених Штатів – це підтримати Україну, підтримати країну, яка бореться за свою демократію. Давай послухаємо, власне, цей коментар Камали Гарріс перед зустрічю.
My support for the people of Ukraine is unwavering.
Моя підтримка народу України непохитна.
I've been proud to stand with Ukraine.
Я пишаюсь тим, що стою пліч-опліч з Україною.
I will continue to stand with Ukraine, and I will work to ensure Ukraine prevails in this war.
Я продовжуватиму підтримувати Україну і працюватиму над тим, щоб Україна перемогла у цій війні.
Putin's aggression is not only an attack on the people of Ukraine. It is also an attack on fundamental principles such as sovereignty and territorial integrity.
Агресія Путіна – це не лише атака на народ України, це також атака на фундаментальні принципи, такі як суверенітет та територіальна цілісність. Міжнародні правила та норми не є якимось абстрактним поняттям.
International rules and norms are not some abstract notion.
Вони забезпечують порядок і стабільність у нашому світі.
They provide order and stability in our world.
Вони підтримують американську безпеку та американське процвітання.
They support American security and American prosperity.
І коли їм загрожують десь, їм загрожують всюди.
History reminds us, and history is so clear in reminding us, the United States cannot and should not isolate ourselves from the rest of the world.
Історія настільки чітко нагадує нам, що Сполучені Штати не можуть і не повинні ізолювати себе від решти світу. Ізоляція не убезпечує. Тож Сполучені Штати підтримують Україну не з благодійних цілей, а тому, що це в наших стратегічних інтересах.
Isolation is not insulation. So then, the United States supports Ukraine not out of charity, but because it is in our strategic interest.
Ми продовжуватимемо надавати Україні допомогу у сфері безпеки, необхідну для успіху на полі бою.
І, Остапе, на що я звернула увагу, що зазвичай на таких протокольних, у таких протокольних, протокольних ремарках перед зустріччю лідери зазвичай досить стримані, виважені. Я звернула увагу на те, що Камала Гарріс напередодні також використала момент, щоб озвучити досить серйозну критику у бік свого опонента Дональда Трампа. Вона не називала імена, але вона сказала, що є люди у цій країні, у Сполучених Штатах, які а, говорять про те, що Україна, можливо, має поступитися якимись територіями. Вона каже, що це риторика, яку озвучує і російський президент Владимир Путін. Вона сказала, що це абсолютно неприпустимо. І пізніше, вчора увечері, Дональда Трампа на невеликій прес-конференції запитали, що він відповість на цю ремарку Камали Гарріс, а саме на слова про те, що такі заклики є, по суті, закликами до капітуляції. Давай послухаємо, що сказала Камала Гарріс і як на це відповів Дональд Трамп.
Nothing about the end of this war
Ніщо про закінчення цієї війни не може бути вирішено без України.
without Ukraine.
Однак, відверто кажучи, пане президенте, у моїй країні є дехто, хто натомість хоче змусити Україну відмовитися від значної частини її суверенної території, хто вимагатиме від України прийняти нейтралітет і відмовитися від безпекових відносин з іншими країнами.
However, there are some in my country who would instead force Ukraine to give up large parts of its sovereign territory, who would demand that Ukraine accept neutrality and would require Ukraine to forego security relationships.
Ці пропозиції такі ж, як і пропозиції Путіна. І давайте говорити прямо, це не пропозиції миру, натомість це пропозиції капітуляції, що є небезпечним і неприйнятним.
It's not a surrender.
Це не капітуляція.
What my strategy is to save lives.
Моя стратегія полягає в тому, щоб врятувати життя.
I want to save lives.
Я хочу врятувати життя.
Millions of people are dead.
Мільйони людей мертві, на мільйони більше, ніж вони навіть думають.
Millions more than they even think about. And it's not my fight, but it is a fight to save humanity.
І це не моя битва, але це боротьба за порятунок людства.
That is a, that is a terrible, let me explain.
Це страшна війна, якої б ніколи не було.
That is a, I, I will say this.
Я скажу так, я вірю, що зможу досить швидко укласти угоду між президентом Путіним і президентом Зеленським.
I believe I will be able to make a deal between President Putin and President Zelensky quite quickly.
Як вона виглядатиме?
I don't want to tell you what that looks like.
Я не хочу вам казати.
Камала Гарріс згадала про це, тому що напередодні, буквально кілька днів тому, Дональд Трамп, виступаючи на мітингу, сказав про те, що він вважає, що ця війна давно мала би не мала розпочинатися, але давно мала би закінчитися, і що навіть погана угода була би кращою угодою, ніж те, що відбувається зараз, навіть якщо б Україні довелося поступитися якимись територіями.
Питаю, чи інформація про те, що говорили Трамп і Зеленський. Ми цьому присвятили першу частину ефіру. Зараз ця зустріч а, між е, Зеленським і Трампом ще триває. Можливо, почуємо більше, але ми знаємо, що а, однією з ідей так Володимира Зеленського було представити план перемоги Джо Байдену і також обом кандидатам у президента. Юлю. Чи представив він цей план перемоги Камалі Гарріс? І якщо так, можливо, ти знаєш, про що там йдеться?
Так, він представив цей план і Камалі Гарріс, і також президенту Сполучених Штатів Джо Байдену. Знову ж таки, у викладі розмови, викладі зустрічі від Білого дому йдеться, що обом і і президенту, і віце-президенті він представив цей план. Напередодні у, у радника комунікаційного Білого дому Джона Кірбі, власне, запитали, чи може він в загальних рисах описати, що ж саме, про що йдеться у цьому плані. І Джон Кірбі сказав, що це належить говорити українському президенту Володимиру Зеленському, але він сказав, в цьому плані викладені конкретні кроки на посилення України. І на посилення України не лише на наступні місяці, але й на довготривалу перспективу після того, як закінчиться війна. Запитали у Джона Кірбі про те, чи погоджується американський президент, чи вважає він, що цей план перемоги є здійсненним. І Джон Кірбі сказав, що у наступні два тижні президент Сполучених Штатів доручив своїй команді працювати із командою українського президента Володимира Зеленського, щоб детальніше обговорити усі пропозиції, усі пункти в цьому плані і все ж таки випрацювати більше розуміння, що хоче Україна від Сполучених Штатів і що Сполучені Штати можуть Україні дати. І дуже цікаво в цьому контексті, що за кілька тижнів відбудеться, має відбутися наступна зустріч між українським президентом Володимиром Зеленським і американським президентом Джо Байденом. Ця зустріч має відбутися у Німеччині, і в Німеччині саме американський президент має зібрати ще одне засідання контактної групи із оборони України, так званий формат «Рамштайн», але на рівні лідерів країн, щоб пропрацювати стратегію на майбутнє, тому що, знову ж таки, Джо Байден залишає посаду, але він хоче, щоб все ж таки його політичне, політичний спадок не пропав, а саме політичний спадок підтримки України. І тому він, власне, збирає цих лідерів, цих майже п'ятдесяти країн, які допомагають Україні, щоб проговорити плани на майбутнє і, як каже Джон Кірбі, зустрінеться також, очевидно, із українським президентом Володимиром Зеленським.
Так.
І, Остапе, якщо ми говоримо про те, як взагалі бачить Джо Байден підтримку України, чи вірить він у перемогу України, вчора, мені здається, ремарки перед їхньою зустрічю з Володимиром Зеленським були досить показовими.
Let me be clear. Russia will not prevail in war.
Скажу чітко: Росія не переможе у війні. Росія в Україні не запанує. Україна переможе, і ми будемо продовжувати підтримувати вас на кожному кроці.
Today we have a new support package.
Сьогодні ми маємо новий пакет підтримки сім цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Це буде великою допомогою. Ще я обговорив з президентом Байденом план перемоги. Сьогодні ми готуємося обговорити деталі, щоб посилити план, узгодити наші позиції та підхід. Наші команди працюватимуть разом, щоб забезпечити виконання наших майбутніх кроків.
І дійсно, Остапе, також важливим вчора було оголошення низки кроків на посилення України. Зокрема, Джон Кірбі особливо наголосив на тому, що до кінця президентського терміну Джо Байдена, а все ж таки Сполучені Штати використають президентські повноваження на суму п'ять з половиною мільярдів доларів, а щоб із запасів Сполучених Штатів надати Україні необхідні боєприпаси, а також іншу зброю.
Юлію, дуже коротко. Ми знаємо, що візит Володимира Зеленського до Вашингтона відбувався на тлі незадоволення республіканців. В Конгресі, знаємо, ініціювали розслідування щодо обставин візиту Володимира Зеленського на завод у Пенсільванію. Чи не було до цього долучення адміністрація Камали Гарріс, Джо Байдена Камали Гарріс? Як на це реагують в Білому домі, Юлю?
Остапе, дуже несподівано, але вчора ми почули дуже конкретну реакцію, дуже конкретну комунікацію від Білого дому, від речниці Карін Жан-П'єр. Вона сказала про те, що це звичайна практика, якщо якийсь іноземний лідер приїжджає до Сполучених Штатів, щоб надати йому транспорт пересуватися по країні. А питання було до того, чому він летів до Пенсильванії саме американським військовим літаком. Вона сказала, що це звичайна практика, що, по-перше, це людина, який, життя якої, власне, стоїть під питанням, тому що Путін хоче бачити його мертвим. А і також вона сказала про те, що республіканці мають облишити ці всі питання, тому що минулого візиту Володимир Зеленський тут, у Вашингтоні, два місяці тому відвідав інший військовий завод і спілкувався із республіканським губернатором у штаті Юта. Давай послухаємо слова Карін Жан-П'єр.
So the Ukrainians asked to visit the facility, which employs American workers, as you know, who are manufacturing critical supplies that the Ukrainian military is using every day on the front line for freedom.
Отже, українці попросили відвідати підприємство, де, як ви знаєте, працюють американці, які виробляють боєприпаси, які українські військові щодня використовують на передовій.
Because of its centrality of, of their to their country's continued existence, this came from Ukrainian, not us.
Вони мають центральне значення для подальшого існування країни. Це була ініціатива українців, а не наша.
This is something that they wanted.
Вони хотіли це зробити. Після того, як вони подали цей запит, Міністерство оборони зробило те, що робило до цього роками – забезпечило транспорт для іноземного лідера, який подорожує територією США.
After they made that request, D O D did what it has done for years, figured out how to provide transportation for foreign leaders traveling on U S soil, which is common, happens uh, when they come to the U S.
Це є звичайним явищем, коли лідери приїздять до США. Весь світ знає, що Путін хоче вбити президента Зеленського.
And the whole world knows this is someone Putin wants dead.
Він дуже чітко дав про це зрозуміти.
Made very clear when it comes to President Zelensky.
Також лише два місяці тому президент Зеленський відвідав Юту, де провів дуже схожий захід із губернатором-республіканцем.
Also, just two months ago, President Zelensky traveled to Utah and held an event with a Republican governor, a very similar event, and Republican officials were there at that event in Utah, and there wasn't a single demand, not one, not one single demand for an investigation when that occurred a couple months ago in Utah.
На цьому заході в Юті були представники республіканців, і не було жодної, жодної вимоги розслідувати цей візит, коли це сталося пару місяців тому. Тож для українців це був звичний запит під час війни. І тому ми закликаємо республіканців Палати представників відмовитися від цього, від таких політичних речей.
So this was business as usual.
Це потрібно зупинити.
Юлія, дякую тобі. Юлія Ярмоленко була на зв'язку з Білого дому. Продовжуємо цю тему, покриваємо її з боку Конгресу. Про це поговоримо з Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою. Сподіваюся, можемо зараз приєднати Катю до ефіру, щоб поговорити про це детальніше, як Володимира Зеленського сприймали у Палаті представників у Сенаті. Катю, вітаю тебе. Ти працювала на місці. Почули так ми щойно цю заяву, реакцію Білого дому на візит Зеленського в Пенсильванію. Розкажи про конгресовий бік. Як пройшли ці зустрічі, Катю, і чи вплинули на зустрічі української делегації Володимира Зеленського ця історія, так, про яку ми говорили?
Um... Перш за все, треба зауважити, що попри критику окремих республіканців щодо візиту Володимира Зеленського до Пенсильванії і того, що вони називають ймовірним втручанням в американські вибори, зустрічі в Конгресі відбулись на двопалатному і двопартійному рівні. Були присутні як лідери, так і провідні представники обох партій. Єдине, кого там не було, це спікер Палати представників Майк Джонсон. Останній переддень візиту Зеленського заявив, що не може зустрітися із українським лідером через те, що мав інший графік і не був готовий до приїзду Володимира Зеленського. Але зазначив, що якщо б він з ним зустрівся, то в першу чергу говорив би про необхідність звільнити посолку України в Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову. Саме про це заявив е, спікер Джонсон цього тижня, е, посилаючись на ситуацію саме в Пенсильванії. Чи вплинуло, е, вплинули взагалі різні ситуації, які відбулись на цьому тижні е, в е, на цю ці зустрічі з Зеленським, зокрема заяви Дональда Трампа, які були перед день візиту Зеленського в Конгрес, а вже ж вплинули. А вже ж вплинула заява Дональда, заяви Дональда Трампа, тому що він не остання людина, і він, зрештою, кандидат від республіканської партії. Але говорити про те, як саме це вплинуло на ці зустрічі, наразі зарано. Так, до прикладу, конгресмен-республіканець, великий підтримувач України Джо Вілсон після зустрічі із Зеленським в на стороні Палати представників, де він, власне, був присутній, він, відповідаючи на запитання журналістів, заявив, що сам він критично ставиться до цього візиту до Пенсильванії, що, мовляв, навіть якщо українська сторона цього не хотіла, то цей візит все одно мав певний політичний контекст на користь демократів, але він вважає, що, мовляв, Дональд Трамп бажає перемогу Україні і що, мовляв, Дональд Трамп надавав джавеліни Україні, також намагався зупинити Північний потік два, і усе це він робив, щоб попередити імовірний, імовірне повномасштабне вторгнення. Принаймні так про це заявив конгресмен республіканець Джо Вілсон. Пропоную послухати.
My view is that I, I'm
Я просто впевнений, що все це вирішиться. Я підтримую Дональда Трампа. Він відправив в Україну ракети «Джевелін», щоб уникнути вторгнення. Він ввів американські війська в Польщу, щоб уникнути цього. Він намагався зупинити «Північний потік два», щоб уникнути вторгнення. Тому я переконаний, що знаю наміри Дональда Трампа. І я просто впевнений, що двопартійно, працюючи разом, ми досягнемо успіху у наданні допомоги народу України, який справді бореться за всю західну цивілізацію.
Катю, як щодо впливу цього розслідування, яке ми побачили у Палаті представників, розслідування обставин візиту Володимира Зеленського на завод у Пенсильванію і листа спікера Майка Джонсона з вимогою звільнити Маркарову, чи мало це якийсь вплив?
Чим це, ця ситуація а вже ж мала вплив, тому що так чи інакше це було основним запитанням журналістів до Володимира Зеленського або до законодавців. Саме це питання про ці ситуації кричали журналісти, коли Зеленський зустрічався з законодавцями. Також це було одним із основних коментарів законодавців після зустрічі. Але чи вплинуло це на двопартійну підтримку України? Законодавці, з якими я спілкувалась, стверджують, що ні. І чи піднімали питання цих всіх подій із Володимиром Зеленським під час цих зустрічей двопартійних, двопалатних у Конгресі, законодавці кажуть, що ні. Пропоную послухати, власне, що вони відповіли мені після зустрічі із Володимиром Зеленським.
What happened in Pennsylvania was a mistake.
Те, що сталося в Пенсильванії, було помилкою.
I don't know who set the meeting up.
Я не знаю, хто організував зустріч, піти на завод зброї і подякувати працівникам має сенс.
Uh, you know, going to a munitions factory, thanking the workers, that makes sense.
Але чи було так задумано, чи ні?
Whether it was intended or not has a political perception, that was a mistake.
Це мало політичне сприйняття, і це була помилка. Мій погляд на цю ситуацію такий: мова не про зараз, мова про довгостроковий результат.
Now, here's what my view is. It's not about this moment, it's about the long-term outcome.
У наших інтересах, як американців, переконати, що Путіну не вдасться розчленувати Україну, тому що це розв'яже руки Китаю з Тайванем.
It is in our interest as Americans to make sure that Putin does not succeed dismembering Ukraine, because that will unleash China to Taiwan, and I think Putin will, will continue to go.
Думаю, Путін продовжить наступ. Думаю, важливо, що президент Зеленський аргументував президенту Байдену змінити військову стратегію.
It's very important that I think
Positive nature of the meeting was there was bipartisan support for success in Ukraine, uh, which I think is critically important.
Зустріч мала позитивний характер. Була двопартійна підтримка успіху України, що я вважаю надзвичайно важливо.
I think we need to win this war.
Думаю, нам потрібно виграти цю війну.
I think we need to protect the territorial integrity of Ukraine and uh, protect democracy.
Вважаю, що нам потрібно захистити територіальну цілісність України і захистити демократію. І я думаю, що НАТО і Сполучені Штати віддані цьому.
And I think NATO is committed to that end. The United States is committed to that end.
Думаю, вільний світ відданий цьому.
And I think, let me say that support for Ukraine has consistently gotten over three hundred votes in the House of Representatives, without the speaker voting.
Дозвольте зазначити, що підтримка України стабільно отримує понад триста голосів у Палаті представників, незалежно від того, чи спікер голосує.
У спікера вже була запланована подорож на цей день. Я й сам дізнався про цю зустріч два дні тому, а я ж навіть не спікер. Я можу вам гарантувати, що спікер має насичений графік та інші обов'язки. Особливо зараз, коли у нас сесійна перерва, він має робочі поїздки по країні. Отже, не потрібно нічого додумувати щодо його відсутності. Я й сам майже не встиг на цю зустріч, бо вона була запланована в останню хвилину, і в усіх є власні плани та подорожі. Я дуже добре знаю Майка Джонсона, ми навчалися разом, ми прийшли разом до Конгресу. Саме він виніс допомогу Україні на голосування, щоб продовжити цю підтримку. Хоча багато хто із його власної партії був категорично проти.
Катю, чи вдалося тобі так, продовж.
Зазначу, Зазначу, що той самий конгресмен Брайан Фіцпатрік розповів, про що саме говорили на цій зустрічі. Пропоную послухати.
Equal bipartisan representation, equal number of Republicans and Democrats, all people that are leaders uh, uh, on the Ukraine effort
Ми мали двопартійне представництво, однакову кількість республіканців та демократів, усіх людей, які є лідерами в допомозі Україні щодо захисту її територіального суверенітету.
territorial sovereignty. Great conversation. Uh, really well, very well
Це була чудова розмова з президентом Зеленським. Ми всі вже знаємо його дуже добре.
appreciate just give us an update.
Він проводить з нами багато часу, що ми цінуємо.
Told us what was going well, what um, things are donated, which are not, where he's
І він просто дав нам оновлення ситуації. Він розповів нам, що йде добре, а де є виклики, яка зброя доходить до них, а яка досі ні.
what are the weapons and where he's not,
Де він отримує дозвіл на використання цієї зброї, де ні, хто ухиляється від санкцій, а хто ні.
sanctions and so three hundred sixty degree holistic
Отже, по суті, триста шістдесят градусів багатостороннього оновлення ситуації із даними по жертвах та зниклих безвісти.
casualty matching key decision makers.
І все це для ключових осіб, які ухвалюють рішення в Палаті представників. Ми мали абсолютну згоду серед республіканців і демократів у тій кімнаті про те, що нам потрібно дати Україні можливість ефективно захищатися, і це включає вихід на територію Росії, щоб знищити склади зброї та стратегічні місця планування, бо через ці об'єкти гинуть українці.
Uh, we hope that broad agreement among the Democrats that needs to, to stop ability to defend crossing.
Катю, дякую тобі за всебічне висвітлення та ці ексклюзивні інтерв'ю. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Друзі, дякую вам за ваші перегляди, коментарі. Побачимося в наступних програмах. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний.